Запитання два, дванадцять. Що таке одяг, котрий осквернений плоттю? Іуди один двадцять три. Відповідь. Він є життя, заплямоване багатьма гріхами плотських пристрастей, адже кожна людина своїм одягом виявляє, звичайно, спосіб життя, яке вона веде, чи є воно, чи є воно людина праведна, чи несправедлива, тому що перша має одяг чисте, доброчесне життя, а друга придбала життя, осквернене злими справами. Або о, краще одяг, який осквернений плоттю, є внутрішній настрій і влаштування, що формує душу згідно з лукавою совістю, пам'ятанням злих рухів і дій плоті. Бачачи цей настрій і налаштування, що постійно гортає, немов одяг, душа наповнюється смородом пристрасті, бо як від духа через розумне спалення і вірну тканину різних чеснот виходить риза нетління для душі, зодягнувшись яку вона стає прекрасною і славною, так і від плоті при нерозумному сплетенні пристрасті одна з одною виходить як якась риза, нечиста і оскверненна, що уявляє особу вульгарність душі, надає їй інший вигляд і образ замість божественного. Так, здається, краще перекласти висловлення γνώσιμον тін ψυχήν, відому доступну душу. Ерігена дає такий буквальний переклад. Нотатам Ахімам. Примітка Сидорова.